А жінка?
Золото. Вже рік мене кинути соромиться.
У тебе гроші є?
Ви хто за фахом?
Перекладач англійська, французька.
Перекладач вже є.
Дай йому десятку.
А заробляє одним пальцем. І все. Чекай, чекай, а ти щось конкретне?
Ну, так.
Мені потрібно фото, адреса, де буває ваш товариш, і бажано час, коли його там можна зустріти.
Мені дуже треба, розумієте? Мені дуже треба.
Вам и счастье, здоровье. Спасибо. Дай Бог вам и счастье, здоровье.